Знайомство з колодою «Сімейні реліквії». Таке йде упакування. І ось сама колода. Вона підходить як для індивідуального роботи формату, так і для групового. Тут тільки зображення. Ви можете працювати з сімейними сценаріями, з родовими сценаріями, з внутрішніми кризами, сімейними кризами. Вона йде чорно-біла. По дотику, як старі фотокартки. Нема раціональної частки, і вона може бути як додаткова в роботі, наприклад, будь-яку техніку чи вправу, чи взагалі тематичного формату роботи, як з групою, так і індивідуально. Знаєте, коли використовуються чорно-білі зображення в роботі авторів колод. До речі, автор цієї колоди Наталі Матруханова. Завжди хочеться, ну тобто так працює, да, психіка, хочеться домалювати, додати фарб на цьому зображенні. Вони глянцеві, бачите, тому трошечки відсвічуються. Але коли клієнт знаходиться в травматичному досвіді, то він начебто бачить цей світ через чорно-білу лінзу. Тому ви зараз розумієте глибину роботи цієї колоди. Ось, наприклад. Дуже цікаве зображення. Достатньо вони непрості. Тому не забувайте про екологію роботи чи з клієнтом особисто, чи з групою. Бажаю вам успіху!